Вітаю, друзі! Сьогодні ми познайомимося з конусом і основними його елементами. Тож, конус – це тіло обертання, яке утворилося внаслідок обертання прямокутного трикутника навколо свого катета, або ще інколи говорять осі, яка містить його катет. Тож ви бачите, як обертається прямокутний трикутник, а одна його сторона залишається нерухомою. Це і буде вісь обертання нашого конуса, і е, також вона буде якраз відігравати висоту цього конуса. Тож, один із катетів, який у нас залишається нерухомим, це висота. Це вже можна запам'ятати. Далі. Інший катет цього прямокутного трикутника обертається і своїм обертанням описує круг. Цей круг буде основою нашого конуса, а сам оцей катет, довжина цього катета, це буде радіус основи. І що ж описує наша гіпотенуза? Гіпотенуза також обертається і описує загалом бічну поверхню конуса. І сама по собі гіпотенуза, вона буде для конуса відігравати роль твірної. Тобто повторення, кожне повторення при обертанні ці, цієї гіпотенузи утворює нову твірну. Твірних безліч, і в нашого конуса обертання, якщо він є прямий, то вони всі абсолютно однакові. Тож давайте ще раз подивимося на тіло, яке утворилося внаслідок цього обертання. В основі у нас утворюється круг. Його утворив нижній катет, утворив цей круг. А гіпотенуза утворила таку гладку поверхню, яка буде називатися бічною поверхнею конуса. Тож, основні моменти ви вже зрозуміли. Можемо підписати, що ось катет, який утворився, катет, верніше, який повторювався, це у нас радіус. Катет, який був нерухомий, це у нас висота конуса. І гіпотенуза, яка повторюється, це у нас твірна. Те саме бачите на малюночку із довідкових матеріалів ен ем те. Також хочеться зазначити, що всі твірні в конуса рівні, а отже, ось тут також буде та сама твірна. Щодо формул, щоб знайти об'єм конуса, нам потрібно зробити одну третю, помножити на пі і помножити на радіус в квадраті і на висоту, тобто одна третя пі ар квадрат h. Щоб знайти площу бічної поверхні, вам потрібно пі помножити на радіус основи і помножити на твірну. Також не зайвим буде пам'ятати формули довжини кола, якщо мова йде тиме в задачі про саме довжину ось цієї основи, довжину кола основи, або найчастіше ще використовується саме площа круга, тобто площа нашої основи, це пі ар квадрат.
Давайте подивимося на найпопулярнішу задачу з усіх збірників, яка тільки може бути. Це прямокутний трикутник, гіпотенуза якого дорівнює десять сантиметрів, а катет дорівнює вісім сантиметрів, обертається навколо цього катета. Тобто, знову у нас є прямокутний трикутник, який обертається, у нас є гіпотенуза, у нас є катет. Просять, знайдіть площу повної поверхні конуса, що утворився, та його об'єм. Тож, давайте спершу позначимо, що у нас є. У нас є гіпотенуза прямокутного трикутника, який обертається, це десять сантиметрів, є катет, навколо якого обертається, тобто вісім це у нас буде саме катет, навколо якого обертається прямокутний трикутник. І все. Далі нам потрібно знайти об'єм, площу бічної і, відповідно, площу повної поверхні. Для того, щоб нам знайти і об'єм, і площу бічної, нам потрібен радіус. Радіуса в умові задачі не дано. Але ми знаємо, що ми працюємо з прямокутним трикутником, тому теорема Піфагора ніколи не буває тут зайвою. Більше того, ви можете побачити, що це сторони із єгипетського трикутника і відразу сказати мені відповідь, а можете записати за допомогою теореми Піфагора. Тож, із трикутника А С Б, в якому кут С дорівнює дев'яносто градусів, ми з вами за теоремою Піфагора знайдемо С Б в квадраті. С Б в квадраті – це А Б в квадраті гіпотенуза мінус інший катет А С в квадраті. Тобто це у нас А Б квадрат мінус А С квадрат. Підставимо значення, це у нас десять в квадраті мінус вісім в квадраті, сто мінус шістдесят чотири, це у нас тридцять шість, відповідно, С Б в квадраті – це тридцять шість, а саме по собі С Б – це корінь з тридцяти шести, відповідно шість. Ну, впевнена, що багато хто з вас вже відразу усно сказав, що це у нас буде С. Тож, іще важливим моментом є записати, хто є хто. Підписуйте собі, що це у вас висота вашого конуса, це у вас твірна вашого конуса, і ось він радіус. Тепер всі елементи, які зустрічаються у нас у формулі, у нас є. Можемо ними скористатися. Але перш ніж ми будемо підставляти в ці формули, нам ще знадобиться для повної поверхні знадобиться площа основи. Площа основи – це просто площа круга. Площа круга вчилася ще там раніше, там навіть в п'ятому, шостому класі, я впевнена, ви пам'ятаєте, що площа круга – це пі ар квадрат. Пі залишаємо, а радіус у нас шість, відповідно, це у нас шість в квадраті, це у нас тридцять шість пі сантиметрів квадратних, це площа основи. Все, тепер у нас є всі елементи, щоб складати площу бічної і повної. Площа бічної знайдемо за формулою. Площа бічної поверхні – це пі ар ел. Пі залишаємо, радіус знаємо, твірну знали від самого початку. Отже, це шістдесят пі сантиметрів квадратних площа бічної. Площа повної поверхні конуса складається із однієї основи і бічної поверхні. Тобто нам просто треба ці величини додати: площа бічної поверхні плюс площа основи. Це площа бічної – це шістдесят пі плюс тридцять шість пі, і це у нас дорівнює дев'яносто шість пі сантиметрів квадратних. Площа повної поверхні конуса є, залишається знайти об'єм. Об'єм – це одна третя пі ар квадрат h. Підставляємо одна третя пі, радіус в квадраті – це шість в квадраті, h була відома, це вісім. одна третя помножити на пі і на тридцять шість помножити на вісім, звісно, три і тридцять шість скоротимо, для простішого рахунку це дванадцять. дванадцять помножити на вісім, це у нас дев'яносто шість, також пі. Це не завжди так, просто так співпало, що однакова площа повної поверхні і об'єм. Це не абсолютно не завжди співпадає, але зараз так вийшло досить цікаво. Тож, розібралися в найпростішій задачі. Якщо ви будете розуміти суть, що ви працюєте, коли працюєте з конусом, загалом зазвичай працюєте з прямокутним трикутником, відразу його шукайте. Зазвичай вам дана буде або дві сторони, або сторона і кут. Ну, все, як ви звикли до прямокутного трикутника. Далі вже задача, ну, ускладнюється такими якимись певними невеличкими елементами. А це є сама основна типова базова задачка. Тож я дякую вам за те, що зі мною, і дивіться мої наступні відео.